Усім привіт! Ви на каналі Анна-Марія Life. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал і не забувайте ставити дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Та не забувайте ставити, як завжди, вподобайку під кожним відео. Я сьогодні, на сьогодні п'ятниця. Завтра влогу не буде, як ви знаєте, бо по вихідних влоги я не веду. Тому що вихідні дні в мене трошки відпочивальні і не хочеться зовсім нічого вихідних робити. І я, і я сьогодні щось трохи понаписала, бо потім у мене пів п'ята і п'ятнадцять і сімнадцять сорок п'ять буде дві пари з організації виробництва. Я трохи понаписувала, як трохи, на три з половиною сторінки це дуже багато, але що треба, то є. Я їх підмальовую, ну, щоб знати таке, саме головне, я вас собі виписую. І все. От. Сьогодні була друга тема організація виробничого процесу на підприємстві. Таке я понаписувала. Ну, три з половиною сторінки вийшло мені всього лиш. Я, я вже привикла так писати, бо деколи я писала е, семінар з історії України, не перший і другий курс, то, скажу, по три-чотири, по, по шість сторінок це дуже погано. І, і там він вибирав, я пам'ятаю, на другому курсі у нас був семінар з історії чи з чогось там, ну, менше з тим, що, типу, там, <clears throat> як то правильно пояснити, він вибирав кожен, там був план, і з планом вибирав, яке прочитати. Я собі прочитала, бо розказувати я не люблю, то, бо то трохи тяжко <laughs> запам'ятати то все, що ти виписала. А в мене десь один семінар на два з половиною листочка виходило, або на од-, а я вибирала найменше, менш, і не більше написала, щоб скоротити якось, щоб було стисло. А це трохи було тяжко. Я вам так скажу, бо я сьогодні ще позаймалася. Бачите, в формі. Я займаюся в удобній формі для себе, тому що в таких теплих штанах я не можу займатися, вони спадають. А то на резинку вони мені не спадають і все супер. Я ще вчора ходила ще вечором в магазин, купила такі, як вони називаються, ручки. Ручка А, це є тут два кольори: синій, жовтий, оранжевий, зелений і червоний.
І це от. А в середу я маю йти на дванадцяту годину, маю їхати в коледж, там в мене буде практика. Як сказати, практика? Практична робота, то не є практика. І ці от. І я не можу їх записати за манікюр. Тому що поки в мене немає своїх грошей, мама вирішує, коли мені ходити на манікюр. А мені вже оце, я вже трошки починаю відколюватися, ну вже починаю відколюватися, бо я вже третій тиждень ходжу. А я хочу зробити собі овал, але молочний колір. <laughs> Тому я хочу їх трохи відрости. Мама каже, ти нікуди не ходиш, на що тобі мені? Я кажу, мам, ну ти ж якось робила колись і не давала. Мама каже, я тобі скажу, коли ти, тоді ти підеш. Я трошки образилася. Ну то все, тому що, добре, ладно, сімнадцять-шістнадцять років там вирішую. Ну, бляха, мені вже вісімнадцять років. Скоро буде дев'ятнадцять років. десятого вересня мені ж буде дев'ятнадцять років. Уявіть. А на наступний рік вже двадцять. То взагалі скоро час летить. І ці от. І ці от. Кажу, час дуже скоро летить. У мене от племінниця першого вересня вже піде до школи, перший клас. Я вам скажу так, то взагалі радість, тому що була цюпусінька, а тепер вже доросла дівчинка. Зараз хочу собі зробити чай теплий, тому що щось я замерзла. Сюди, коротше, ще сюди приїхала до нас, ем, як вона називається, жінка-футболіста. Тому я трохи в шоці. Може, ви знаєте такого футболіста Морозюка? Ну, маєте всі знати, всі хлопці, які на мене ще будуть підписуватися, це з Динамо. А його жінка, вона моя сусідка. А він не був в Києві. Він ж перевівся. Вибачайте, у мене, бачите, почти не можу ніяк зійти. Я роблю чай з медом. Це дуже полезно. От мед, ще його трошки лишилося, але треба ще купити. І недорого коштує. <laughs> Ой, йолки-палки.
Постійно на кожному моєму відео падає. Це такий чай зелений, з м'яткою. Дуже класний чай. Мені дійсно допомагає. Вода. Ешкере. Той костюм я ще купляла зі школи. Бачите, він дуже зручний, зараз в ньому не ходжу ніякого, тому що він дуже сильно брудний і в плямах. Так що не хаті. Получається, у мене один костюм, який я можу йти нормально до коледжу. Там весною або літом. Літом я буду зажарко десь весна і осінь, тому що вже осінню прохолодно, хто не знає. Боже ж. І я розбавляю з холодною водою, тому що я не можу пити гарячий чай. Ой, є якраз нормально. Так. І зачарую. І мед. Мед, до речі, дуже корисний, щоб ви знали. Його зовсім мало. А, отак от. Що той телефон постійно в мене падає? Я взагалі думала знімати сьогодні відео, ну, в акції, так сказати, на іншу тематику, тому що дуже класний чайочок, тому що я хотіла взагалі записатися на сьогодні на манікюрчик. Якщо я запишуся на манікюрчик, вам обов'язково зніму.
Бо я хочу такий молочний колір, овал, і на тому пальці золотий, типу, ну, знаєте, золоті ті, фольга така. Це буде дуже класно виглядати, я так думаю. А на Пасху я хочу трохи вибілити свою, ага, вибілити своє волосся, тому що е- тому на мене ніхто не буде підписуватися, тому що в мене постійно телефон падає на кожному, як то сказати, на кожному відео. А, за волосся, тому що хочу вибілитися, ну, де-не-де зробити білим кольором, знаєте, так, капельку вибілити. Бо я роблю багато разів колорува, колорування. Вистачає на два, два роки. А я останній раз робила колор, колорування на день народження своєї племінниці. Супер. І так от. Тому не знаю, як буде з манікюром. Треба буде вимовити маму, щоб вона мені, мене записала на манікюр, бо вже все задирається. Я хочу зліп його переробити на іншу форму, тому що я не мала переробляти, тому що отей ноготь в мене був взагалі зломаний. Він вже трохи відріс, і я вже можу нормально, бачите, один більший ноготь, другий менший. Тому що його зламала, коли тоді ще було, коротше, десь я була, грала в волейбол в коледжі. Я тако задавила його. І мені зламався. Це трошки боляче було, але нормально. <laughs> Зараз все добре і вже можна зробити якийсь маленький овал. <laughs> І то от. Потім я ще з вами зв'яжуся, я буду пити чай і дивитися свою, своїх відео, ну, відеоблогерів. Так що ще з'явимося сьогодні на зв'язку. <laughs> А, і бачите, ще заодно прийшло домашнє завдання. Не знаю, чи буду сьогодні робити, чи завтра подивлюся. В хаті трошки, в хаті трошки прохолодно, у мене закінчилася одна пара, зараз буде ще одна та сама пара. Пара веде моя викладачка, та що мене, мені запропонувала поступити в коледж. Двері в хаті трохи прохолодно, одягнулася. Отак. Зараз має бути ще, ще одна пара за п'ятнадцять хвилин і все. Речі, щось тут не то зараз перероблю, тому що я наступаю.
І ці от. А потім, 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 що буде потім? Відпочинок. Але я маю придумати за... Зараз, секундочку. І ви знаєте, що мені сказали? Мені сказали придумати назву і сам райончик. Ну, назву вже знаю, яку робити. А от з районом я не можу поки що приділитися, який це район, чи мій район, де я живу, чи там центр нашого міста. Тому що каже викладачка, що там дуже е, сильна конкуренція. Тому зараз, зараз має бути ще одна пара. Через скільки там на хвилин має бути, я не знаю, через п'ятнадцять хвилин, так що не помиляюся. І все. І такі то справи. Ну, я ж з вами ще е, доєднаюся і, і попрощаюся. Зараз ще не буду прощатися, бо потім ще скажу, що було ще цікаво на парі. Так, в мене вже пара вже до нас скінчилася. Я пообіцяла, коли скінчиться пара, розкажу трохи, що за пара. Пара про облік. Про об... організацію, як то правильно, про планування організації, як сказати, підприємства. Я таке написала для модульного. Ще напишу для модульних робіт, бо тут у мене немає зошита на дванадцять сторінок, буде на шістдесят. Багато чого то є, типу, як свого роду планування свого ресторанного бізнесу. Так, я не скажу, що ж про то, про то дуже коротко розказала. І це от, завтра влогу не буде. Завтра, післязавтра не буде. Завтра вихідні. Так що влог вийде новий вже понеділок ввечері. Як завжди, понеділок, як я знімлю, розкажу, що вийшло за вихідні, то от. І це от. Так що я буду з вами зараз прощатися, буду трохи відпочивати і буду трохи відляжу, приля... собі трохи приляжу, тому що я вже насиділася, нікуди не хочу йти, навіть псом піти гуляти. Вам писала я, а щось не змучена, моя голова щось болить. Зараз буду монтувати відео для вас, так що всім па-па. Всіх, як завжди, люблю, цілую. Па-па!